Так, сьогодні у нас знову відео з секонд-хенду Econom Class. Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами Тетяна Мінза. І ось що сьогодні буде. Невеличка примірка і невеличкий огляд. Нові речі тут теж можна придбати, вони з бірочками. Це трапляються тут стокові речі, ось, наприклад, блузка від F&F бренду. А вона в такому пудровому кольорі, розмір 12 десь, чи 10, трошечки, може, маленька на мене. А може ні, треба міряти. Дуже тут симпатичне ось таке мереживо. І на плечах тут буде виріз. На обох плечах, звісно. Так, ще збірочка і ось така блузочка яскрава. На літо бігати, кому треба, така вільного крою. Ось так виглядає. Ну, тканина тут від Mark & Spencer. Тканина тут, звісно, не котон, а така поліестер, скоріш за все. Так, ну ось така яскрава, чому б ні. Симпатична бірочка, новенька. Так, зараз вирішила зважити 51 гривня. Я в понеділок 297 за кіло. Ну, а ця заважила на 65. Ну, вона більш важка, звісно. А так, дивіться, від Shein які брюки. Щось мені штори нагадує. <laughs> Ну, це, мабуть, для дівчат, які худесенькі, буде, може, симпатично виглядати, чесно кажучи, не знаю. А може, навпаки, треба, щоб ножки не такі вже й худі були. Ну, Бог з ними, з цими штанцями. Дивіться, це ось така сумочка на люксі. Так, ну вона не шкіряна тут. Так, тут штучна шкіра, але ось новенька з бірочками. Непогано виглядає, темно-синього кольору. Так, показую вам бренд. Ну, звісно, всередині там теж все добре. Так що є і такі сумочки. Але ж сьогодні буде там важити багата сумка. Так, штанці від Zara блискучі.
Так, ну вони такі довгі, широкі. Трошечки покажу вам сумки, які тут ще на люксі є. Ось такий бренд. Так, ну так, виглядає непогано, ну, старенька модель, звісно. Ну, важити буде багато, бо вона <laughs> важка. По грошим буде багато. Так, Гаррі Поттер, <laughs> водолазочка дитяча. Ось така в чорному кольорі, непоганий стан, але і не нова. Все ж таки там невеличкі катишки є. Ну, вони малопомітні. Так, а це що тут за краса така чорна-червона? Я вже подивилася тканину. Тут поліестер, звісно, ось така новенька піжамка. Тут брючки і сорочка для сну. А тут декілька розмірів, вони доволі такі великі. Непогано виглядає. Ну, для мене занадто темне, хоча і симпатичне. Показую вам бренд. Так, симпатичні. Так, є ще ось такі by short. Це у нас шортики для молоді, новенькі від Next. Теж бірочка є, потертості, шкіряні штанці та куртки катонові. Ось така сумочка ховається, як завжди, <laughs> на люксі. В непоганому стані. Так, в непоганому стані, але відкривати мені однією рукою не дуже зручно. Так, ось спробую показати вам, що там всередині коїться. Ну, непогано. <laughs> Непогано всередині. Так, а ось дивіться, які джинси з метеликами. Теж для молоді, хоча і дорослі іноді люди. І я іноді вдягаю влітку ось такі порвані джинси. Так, ну це вже кому як. Так, ще сумочка. Бренд спробую зараз показати вам. Так, Original. Є й куртки, ну куртки вони взагалі важкі, зимові. В перші дні, ну хто що, хто для чого купляє. Це я вже перейшла в відділ звичайного взуття, не люкс. Так, ось такі босоніжки.
Легесенькі. Так, а це у нас від бренду Атмосфер. Схоже на шкіру. Стан середній. Ну, середній. Виглядає непогано. Щось таке <laughs> яскраве занадто. Ось дивіться, яка симпатична модель. Каблучок тут такий <laughs> незвичний у вигляді трикутничка. Ось дивіться, показую. Незвично. Стан теж середній, вдягали. Так, Ріве Айсленд. Ось такі прикольні <laughs> за рахунок оцих підборів. Ну, взуття так небагато, щоб показати звичайного. Те, що дешевше. Кларкси. Такий темний-темний насичений колір. Бордовий, майже чорний вже, але тут не шкіра. Там ромбики вказують, що це не шкіра. Так, ну а це я на люкс перейшла. Тут шкіряні, лаковані, ось такі Челсі, масивні, туфельки жіночі, Dream, Париж. Так, ну тут не шкіряні вони. Ось такі кросівочки є від New Look, чорні, в гарному стані. Як новенькі, ну новенькі. Може, просто вимазали трохи, поки міряли. Так, ось такі чоловічі туфлі в гарному стані. Ну, хто зібрався влітку на відпочинок, ось такий від бренду Атмосфер. Що це у нас? Накидочка така. Ну, як блузочка, але можна використовувати як накидочку таку на пляж. Отак зав'язали, під низом купальничок, ну, ще якісь шортики і побігли. Вона така коротенька. Попу буде прикривати <laughs> і все так. Не знаю, так просто ходити занадто коротко. А під шортики можна. Так, а що це знову у нас тут за шторки? <laughs> Це я так сукні називаю, ну, нагадують мені вони. Ось така сукня.
Багато зборочок. А ось, дивіться, графік. Графік, бренд. Ніколи не носила комбінезони, а мені щось тут сподобалось. Тканина цікава. Камінці. Ну, я скажу, що вони важкенькі. Цікаво. Але, забігаючи наперед, скажу, <laughs> приміряти не стала, я не влізу в них, маленький розмір. А було б цікаво приміряти. <laughs> Сподобалась мені тканина. Так, а це сукня. Бренд Чічі Лондон. Ну, я, мабуть, неправильно прочитала. 12 розмір. Ось така сукня з квіточками, дуже гарненька. Коктейльна сукня. Ось так вона виглядає симпатично, але важкенька. Сьогодні ще не останні дні, тож заважить. Ось так бретельки. Ну, мені не треба, якби я займалася перепродажем, я б, мабуть, взяла. Бо вони продаються, дивіться, яка ціна на них. І це я тільки потім подивилася, що 1000 і більше коштують ось такі сукні. Ну, тут деякі нові, а деякі нові дорожчі, а ото за 1000 були вживані. Тож, <laughs> я не професіонал, треба було брати на перепродаж, хоч якось повернула би хоч якісь гроші за свої походеньки по секондам, <laughs> за витрачений час і за зйомку відео. Так, ну а це ось теж дуже важка сукня, багато зборочок, як я вже казала, як шторка, але тут, ну, ось так вона виглядає. Тут підкладка дуже ще така важка. Ну, взагалі, так, розмір теж 14-й. Ну, було б цікаво приміряти, <laughs> як би воно виглядало. Ну, забігаючи наперед, скажу, що не міряла. Великий розмір. 14-й. Я би влізла. Але не буду. Так, зайшла в інший секонд. Тут мені знімати колись не дозволили, та я більше і не намагалася. І мені тут зразу ось така краса трапилась. Так, тут перший день завозу, це такий лонгслів з довгим рукавчиком, причому на рукавчиках є виріз для великого пальцю. Білосніжна. Тут я вже в кабінці.
В кабінки переодягаюся приміряти. Це Шейн. Розмір XL. Поліестер. Да, склад не дуже. Поліестер еластан, ну, мені сподобалось. Сподобалось, що вона така під горлишка, цей лонг, що він такий біленький-біленький. І ось виріз для пальця. Так, ну, приміряю. Ось так на мені він виглядає. Звісно, що руку обтягнув, у мене повненька ручка зверху. Довжина рукава занадто. Ну, все ж таки тут XL-очка. Ось дивіться. Якби я була вище зростом, так я 1,60 м, <laughs> ну, треба для дівчат, хто повише. І тоді довжина була б краще. Але так він гарно по фігурі обтягнув. Він так і повинен бути, невільний. Тож, якщо що, можна відрізати довжину і прибрати оцей зайвий <laughs> кусочок, який заходить на кість, та й по всьому. Ну, а на цьому я буду з вами прощатися. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за ваші коментарі і за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Пока!